Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Сьогодні відкриваємо сезон полювання на нудьгу. Законно, з мікроскопом та почуттям гумору від нью-йоркської true crime історії до тасманського дощу з сарказмом і фем-нуаром. Вирушимо в Ірландію та згадаємо, що навіть офіційні вечері можуть мати неофіційні наслідки. Сюди увійшли тільки детективи з гарним почуттям гумору, іноді чорним, іноді не дуже, коротенькі, не на сто п'ятдесят сезонів, і, найголовніше, здебільшого вони всі сучасні. Тож жодних спойлерів, тільки чесні підказки. Наприклад, що треба підписатись на канал та поставити вподобайку, адже без цього відео далі не піде. А ще обов'язково варто підтримати фонд «Зубата Лопата», який щодня допомагає нашим захисникам. Тож я сподіваюся, ви все виконали. Раз, два і погнали розслідувати та додавати в список усе, що забезпечить вам алібі та хороший настрій. Серіал «Боткін» розповідає про те, як у прибережному ірландському містечку команда подкастерів розслідує зникнення трьох людей, що сталося десятки років тому, під час кельтського свята завершення сільськогосподарських робіт. Серіал одночасно іронізує з тру крайму і вибудовує повноцінну загадку, де кожен епізод підкидає нові сліди та підозрюваних. «Боткін» – це перший серіал від продакшн компанії Обами для Netflix. В атмосфері багато ірландського повітря, знімали не в павільйонах, а у справжніх локаціях, що додає правдоподібності дрібницям. Вузькі містки, бухти, місцеві пабчики і навіть сільські ярмарки. Все це має реальні координати. Якщо любите затишні містерії з іронічним поглядом на жанр подкаст розслідувань, ця історія саме для вас. «Місто вбивств» – це американська адаптація британського ситкому Murder in Successville. Кожна серія – нове вбивство, яке розслідує Террі Сіетл, видатний детектив з непересічними здібностями та ексцентричним характером. Він успішно працює у підрозділі з розслідування вбивств, які вимагають особливої уваги та професійного підходу. Керівник поліції Ронда є колишньою дружиною Террі і змушує його співпрацювати зі знаменитостями, які беруть участь у розкритті цих злочинів. Напарниками Террі стають популярний комік і телеведучий Конан О'Брайен, Енні Мерфі та навіть Шерон Стоун. Але всі вони не мають сценарію.
Ти єдиний детектив, від якого тікають напарники.
Бо всі вони ідіоти. Подивись на цього з пальцями в вухах.
Взагалі-то пальці не повністю глушать звук.
Гість імпровізує, ловить підказки на ходу і наприкінці мусить назвати вбивцю. Формат поєднує пародію на процедурники з реальною головоломкою для глядача. Серіал містить шість повноцінних епізодів та різдвяний випуск, тож переглянути його за вечір не проблема. Звісно, якщо вам подобається такий жанр.
Хороший коп, поганий коп – це комедійна драма. У невеличкому містечку Еденвейл у штаті Вашингтон детективи брат і сестра Лу та Генрі Хікмани розслідують кейс тижня і водночас змагаються характерами під наглядом свого батька, шефа поліції Великого Хенка.
Guys who did this. Well, one of them is right there, but we'll find the other guy.
Тон легкий і затишний, багато дотепних діалогів, чудернацькі місцеві жителі, обмежені ресурси відділку і дрібні побутові конфлікти, що переростають у повноцінні справи. Це затишний процедурник із родинною динамікою в центрі. Перший сезон отримав теплі відгуки, і на Rotten Tomatoes у нього високий показник схвалення. Та й в пресі його описували як дівчата Гілмор зустрічаються з Твін Піксом, натякаючи на поєднання камерної провінційної атмосфери з містично-іронічним вайбом. Серіал «Бортпровідниця» розповідає нам про Кесі Боуден, стюардесу з любов'ю до вечірок, яка прокидається в готелі поруч із мертвим красенем і не пам'ятає, що сталося. Серіал поєднує трилер з чорним гумором і стильним монтажем, наприклад, частими спліт-скрінами. А ще вводить внутрішні діалоги, де героїня розмовляє з жертвою і самою собою. Ідея серіалу виникла під час ковіду, коли Кейлі Куоко, зірка теорії Великого вибуху, прочитала одноіменну книгу. Тож, очевидно, хто в реалізації цієї ідеї став головною героїнею. Історія тривала два сезони. У січні двадцять четвертого року Кейлі підтвердила, що третього сезону не планують, тож історія лишається завершеною двома сезонами. Бортпровідниця стала хітом. У підсумку дванадцять номінацій на Еммі і одна перемога, а також номінації на Золотий глобус. Це той випадок, коли стиль і форма працюють на нерв історії. Швидкий монтаж, чорний гумор, щира емпатія до недосконалої героїні, яка бореться з демонами минулого та викликами сьогодення. В серіалі «Закон Геррі» нас зустрічає Кеті Бейтс в ролі Гарріет, колишньої юристки, яку звільняють, і вона починає все з нуля, відкривши фірму у взуттєвому магазині в Цинциннаті. До неї поступово приєднуються молодий юрист Адам, секретарка Джена та інші аутсайдери. А справи балансують між соціальними темами і гострими судовими баталіями. Тон – це тепла суміш драми і гумору у дусі кращих робіт Келлі з акцентом на емпатію. Після другого сезону ен бі сі офіційно закрили серіал, але Кеті Бейтс встигла отримати номінацію на Еммі, а Пол Маккрейн здобув статуетку як найкращий запрошений актор. Тож «Закон Геррі» лишив по собі коротку, але помітну сторінку у жанрі детективних драмедій.
Афтепаті – це детективна антологія з комбінацією різних кіножанрів. У центрі кожного сезону загадкове вбивство, яке сталося під час вечірки. Кожна серія – це версія одного з підозрюваних, розказана у власному стилі кіно. Від мюзиклу до бойовика, знятого під Гая Річі, або інді-драми з внутрішнім монологом. Перший сезон – шкільна зустріч, яка закінчується смертю зірки. Другий – весілля, де вмирає наречений. Усі свідки дуже різні, тому перспективи і жанри змінюються кожні тридцять хвилин. Але загадка тримається до фіналу. Ідеально для фанатів ножі наголо і всіх, хто хоче сміятись, підозрювати і дивитись суміш декількох фільмів в одному. Хоч тут і кожен сезон нова справа, нове коло підозрюваних і нова кіномова. Це не класична антологія, а от якщо ви любите антології, то на каналі є чудова добірочка, переходьте за підказочкою згори. А тепер зацініть, хто в нас тут в приватних детективах. Джейсон Пріслі, та сама зіронька Беверлі Хіллз. Він тут зіграв екс-зіркового хокеїста Мета Шейда, який після кар'єрного краху випадково стає напарником приватної детективки Енджі Еверетт. Вони беруться за справу тижня в Торонто, від корпоративних махінацій до сімейних таємниць. А головне, вчаться довіряти одне одному. Хімія дуету тримає тон легким і дотепним, але загадки залишаються чесними, з підказками, які глядач може зібрати як самостійно, так і разом з героями. Серіал заснований на романі The Code письменника Гейра Джонса. Під час розробки проект мав навіть одноіменну робочу назву, але її все ж змінили. Дія й зйомки відбувались у Торонто, хоч і в С Ш А серіал став впізнаваним теплим процедурником із яскравою канадійською айдентикою. Серіал є завершеним, проте в березні двадцять п'ятого року оголосили про спін-офф серіалу із поверненням Пріслі та Семпсон. Цього разу дія перенесеться до Британської Колумбії. Поза раєм – це спін-офф серіалу «Смерть в раю» про детектива Хамфрі Гудмена, який покидає острів Сен-Марі і починає нове життя з Мартою Ллойд у вигаданому містечку Шиптон-Ебот у Девоні. Формат – кейс тижня, але із винахідливими загадками та легкою іронією. Кожна серія – окрема головоломка, але водночас тягнеться особистісна арка героїв, стосунки і робота, спроби створити сім'ю, опікунство і так далі. Серіал зберігає чари британського провінційного нуару, але грає в більш теплих тонах, ніж материнське шоу «Смерть в раю». Локації – окремий герой. Вони прекрасно доповнюють сюжет та тримають увагу глядача. Якщо хочете легкий дотепний cozy crime із красивими пейзажами та кмітливими розв'язками, це саме він. А якщо любите подібні серіали з курортним вайбом, то на каналі є добірочка на цю тему.
Дедлок розповідає про те, як на узбережжі Тасманії у вигаданому містечку Дедлок знаходять тіло місцевого чоловіка. І тихе життя перетворюється на суцільний скандал. Розслідування ведуть дві дуже різні поліцейські – педантична старша сержантка Далсі Колінз і вибухова детективка Еді Редкліф. Їхній конфлікт характерів дає купу комедійних моментів, але й не забирає у сюжету головної інтриги. Перший сезон – це вісім епізодів, що послідовно збирають доказ за доказом і тримають інтригу до фіналу. Тон серіалу – це суміш чорного гумору, соціальної сатири та справжнього заплутаного детективу. Багато шарму дають реальні тасманійські локації, природа, дощі, зимовий фестиваль у місті і місцеві дивацтва створюють відчуття живого світу, де кожен дійсно має свій секрет. У липні двадцять четвертого року Prime Video офіційно продовжили Дедлок на другий сезон і перенесли події до північної території Австралії, що обіцяє інший клімат, інший темп і новий тип локального гумору, але при цьому зберігаючи головне – гостру сатиру та винахідливі злочинні таємниці. Мабуть, ви неодноразово на Ютубі бачили відео українських блогерів, які в кадрі п'ють каву від twenty-five Coffee Roasters.
Я теж може хочу шоколад, блін.
І от я чекала, чекала, я все думала і думала, невже я ще не блогер? Чому я ще не спробувала цю каву? І ось зі мною зв'язались, ми поспілкувались і спеціально для мене, відповідно до моїх вподобань, підібрали чудовий набірчик.
Цей день настав.
Безкофеїнова кава, тому що я зазначала, що я люблю переважно безкофеїнову. І є кава сухої обробки, вона з ароматом родзинок і випічки. А ще, звісно, я дуже полюбляю дріп каву, тому мені поклали аж п'ять пакетиків дріпів. В асортименті магазину більше, ніж п'ятдесят кавових позицій з двадцяти країн світу, тому є з чого вибрати. І те, що вона натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажечки. Коли ви відкриваєте посилку, пахне це все неймовірно. Тож, що я вам розповідаю? Краще спробувати самим один раз. Ось для вас п'ятнадцять відсотків знижки за промокодом шупетт п'ятнадцять. Знижка діє на зернову каву. Ну, а якщо у вас немає кавомашини, то це теж не проблема, тому що ви можете обрати каву і вам зроблять помел безкоштовно і доставлять замовлення по всій Україні. А ми повертаємось до серіальчиків. В основі серіалу «Люпен» книжки Маріса Леблана. Але герой тут не копія класичного Люпена, а фан і наслідувач, який читає роман як інструкцію до життя. Саме тому серіал працює і як дотепна пригода з перевдяганнями, і як емоційна історія про родину, провину та вибір із чіткими чесними підказками для глядача в кожній афері. Тож зустрічайте!
Харизматичний ас у перевтіленнях Асан Діоп, якого втілив неперевершений Омар Сі, відомий нам за фільмом один плюс один. Він мститься впливовій родині, що зламала життя його батькові.
Зачекайте, я її зараз склею. У вас є якийсь суперклей? Я вправний, ніхто не помітить.
Формально це трилер і містерія, але з іронією і любов'ю до елегантних витівок героя. Пілотна афера «Крадіжка намиста Марії Антуанетти» знята була прямо в Луврі. Команді дали нічний доступ до музею, тож у кадрі справжні зали та коридори. На старті Люпен став глобальним феноменом. За перший місяць його подивилось понад сімдесят шість мільйонів глядачів, що зробило шоу найуспішнішим неангломовним проектом Netflix на той момент. У травні двадцять п'ятого року платформа офіційно запустила виробництво четвертого сезону. Великий потенціал – це американська адаптація одноіменного французького хіта Морган Гілорі, прибиральниця в департаменті поліції Лос-Анджелеса з ай к'ю сто шістдесят і трьома дітьми. Вона випадково ламає одну зі справ і стає консультанткою відділу тяжких злочинів у дуеті з детективом Адамом Карадеком. Формат кейс тижня з дотепним гумором і чесними підказками для глядача. А паралельна арка стосується зниклого п'ятнадцять років тому чоловіка Морган. Перший сезон містить тринадцять епізодів і був продовжений на другий сезон, який стартує шістнадцятого вересня двадцять п'ятого року. Це все ще легкий, затишний процедурник зі зростаючою сімейною драмою і харизмою Олсон у центрі. Звісно, тут буде мікс кмітливих загадок, незручної геніальності героїні та теплої комедійної хімії між напарниками. Якщо ви особливо не хочете напружуватись під час перегляду, вам точно сюди. Серіал «За справу береться Шекспір» показує нам, як у Стретфорді на Ейвоні колишній детектив Френк Хетвей, який тепер ледь тримається на плаву як приватний детектив, стикається з Луелою Шекспір, екс-перукаркою з гострим оком на деталі. Після першої справи вони стають партнерами і розкривають злочини на тлі театрів, пабів і старих вулиць міста Шекспіра. Шоу – це денна драма бі бі сі з легкою, затишною тональністю і дуетом, що працює як класична парочка непоєднуваних характерів. Серіал любить гратися з шекспірівськими референсами. Навіть назви епізодів запозичені з п'єс, але не жертвує логікою таємниць. Кожна історія – це маленький детектив з підказками. Додають шарму й другорядні персонажі, а актор Хамелеон Себастьян, який постійно йде під прикриття, і колоритні жителі Стретфорда, завдяки яким справи часто починаються з чогось дріб'язкового, а закручуються в повноцінні глибокі історії. Нам обіцяють п'ятий сезон вже цього року, і Шекспір, і Хетвей повернуться з новими справами, зберігаючи суміш комедії та класичного детективу.
В серіалі «Шпигун по сусідству» Тед Денсон грає Чарльза, вдівця і відставного професора, якому приватна детективка Джулі пропонує піти під прикриття у будинок для літніх людей. Формат «теплий кейс тижня», легкий гумор, емпатія до героїв і, звісно, детективні таємнички в кожному епізоді. Серіал створив Майкл Шур, не плутати, будь ласка, з Майклом Щуром.
А це пам'ятник свині.
А це Майкл Щур.
Той відомий за телебаченням Торонто, а цей відомий за офісом, парками й зонами відпочинку та серіалом «У кращому місці». І він офіційно базується на документалці The Mole Agent. Тож ідея крота-агента повністю збережена, але переосмислена в тоні затишної містерії з емоційною лінією про втрату і прийняття. Сам Netflix описує сюжет як пенсіонер отримує новий сенс життя, відповівши на оголошення та ставши кротом у таємному розслідуванні. Після успіху першого сезону Netflix запустив другий сезон. Чарльз іде під прикриття у Віллер Коледж розслідувати шантаж керівництва. До акторського складу долучається Мері Стінберген, реальна дружина Денсона, як новий романтичний інтерес героїв. До речі, не забувайте долучатись в Телеграм, там ми обговорюємо цікаві серіали та новини індустрії. Або за іншим ку ар-кодом ви можете підтримати цей канал та задонатити на розвиток каналу і на кавуську, щоб була бадьорість для створення нових відео. І поки ви обираєте сканувати один ку ар-код чи два, ми поки продовжуємо. Резиденція розповідає, як під час урочистої вечері в Білому домі стається загадкова смерть, і до справи береться ексцентрична детективка Корделія Кеп. Розслідування подається крізь призму сенатських слухань. сто тридцять дві кімнати, сто п'ятдесят сім підозрюваних від кухарів і дворецьких до політиків та зірок. Тон легкий, дотепний, в дусі ножі наголо, але, звісно, що трошечки не дотягує. Хоча й з великою любов'ю до жанрових референсів. Історія натхнена одноіменною нонфікшн книгою Кейт Андерсен Брауер The Residence. Але сюжет повністю оригінальний. Епізоди граються назвами-омажами до класичних детективів. Спершу роль очільника обслуги Вінтера виконував Андре Брауер, та після його смерті у двадцять третьому персонажа з повагою до спадщини актора продовжив Джанкарло Еспосіто. Команда влаштувала в серіалі окрему данину пам'яті. Якщо ви любите історії, де детектив разом із партнером-помічником веде м'які допити в детективному стилі, але не жертвує інтригою, то вам точно сюди.
Покерфейс – це серіал Райана Джонсона, який віддає шану класичному Коломбо. До речі, огляд на Коломбо теж є на каналі. Замість «Хто вбив» ми бачимо, як це сталося. І тільки потім спостерігаємо, як мандрівна героїня Наташа Лайонн, чарівна авантюристка Чарлі Кейл з природною здатністю відчувати брехню, крок за кроком розмотує всю схему. Покерфейс – це знову ж таки стиль кейс тижня із сильною авторською інтонацією, камерною сатирою та щотижневими зірковими камео. Водночас це й цілком серйозна детективна історія, а не просто пародія. Така структура дозволяє дивитись серії як окремі мініфільми, але водночас тримає ширшу арку для фанатів, що люблять прогрес персонажів та, та круті повороти. Окремий шарм додають деталі дороги, героїня кочує Америкою у вінтажній автівці, занурюючись у маленькі спільноти та їхні секретики. Тон балансує між дотепністю і щирим співчуттям до аутсайдерів. Критики від старту відгукувались тепло, відзначаючи, як серіал оживляє олдскульний формат без ностальгійної наївності. В серіалі «Вбити нудьгу» письменник Джонатан Еймс після розриву з дівчиною вирішує стати приватним детективом. Без ліцензії, але з любов'ю до нуарів. Поруч із ним його редактор і ментор Джордж Крістофер та найкращий друг-карикатурист Рей. Тон серіалу легкий, іронічний і з м'якою пародією на класичні детективи. Кожна серія – маленький кейс у Брукліні, а життя героя постійно лізе між рядків розслідувань. Серіал вміло поєднує приватні драми з гротескними ситуативними кульмінаціями, а атмосферу підсилює саунд від титульної пісні «Bored to Death» від гурту самого Шварцмана до збірки інді-треків. Навіть дрібнички, як от комікси Рея, що справді намальовані реальним художником Діном Хаспіелем, прототипом персонажа, працюють на відчуття живого світу, де друзі, робота і розслідування постійно переплітаються. Серіал «Людвіг» показує нам самітника і автора головоломок Джона Людвіга Тейлора, змушеного видавати себе за свого зниклого брата-близнюка, детектива Джеймса, аби з'ясувати, що ж з ним сталося. Під прикриттям у відділі тяжких злочинів Кембриджа він починає розкривати справи, знову ж таки кейс тижня, застосовуючи логіку кросвордиста там, де іншим бракує уважності. Це дотепний, затишний кримінальний процесуал із чудовим дуетом Девіда Мітчелла та Анни Максвелл Мартін. Серіал міцно спирається на світ загадок. Для реквізиту і кримінальних ребусів запросили редактора кросвордів Алана Коннора. Візуально Людвіг гуляє Кембриджем і Лондоном, поєднуючи легкий гумор з охайно сконструйованими кримінальними історіями. Поки є лише шість серій, але серіал було продовжено на другий сезон.
Навіть не знаю, чи варто детально розповідати про вбивство в одній будівлі, бо ви про нього частенько згадуєте, та й він досить нашумівший. Але якщо коротко. Події розгортаються у розкішних апартаментах багатоквартирного будинку у Нью-Йорку, де за загадкових обставин гине людина. Проте поліція розглядає трагічний інцидент як самогубство. У той же час троє сусідів Чарльз, Олівер та Мейбл одержимі кримінальними подкастами. Вони переконані, що тут сталося справжнє вбивство.
Down there and look around for clues. You want to come?
Do I want to break into a dead guy's apartment and go through all his shit? Sounds like an afternoon.
Об'єднавшись у команду, вони беруться за власне розслідування і з цього часу не можуть позбутись почуття, що їм самим загрожує небезпека. Окрім плутаного цікавого сюжету, глядачів заворожила хімія між акторами Стів Мартін, Мартін Шорт та Селена Гомес. А ще, звісно, жарти про індустрію. Після трьох нью-йоркських сезонів четвертий частково вивів героїв до Голлівуду, а п'ятий стартує вже дев'ятого вересня двадцять п'ятого року. Проєкт стабільно збирає номінації Еммі, Золоті глобуси та інші нагороди. А в камео нерідко з'являються великі зірки типу Меріл Стріп та Пола Рада, без шкоди для детективної інтриги. Відділ нерозкритих справ – це свіженька адаптація романів Юсі Адлера Олсена від шоуранера Скотта Франка, відомого за «Королівським гамбітом». Дія перенесена до Единбурга. Морально зламаний детектив Карл Морк після трагічної засідки повертається на службу і опиняється в новоствореному відділі Q, підрозділі зависших справ. До нього приєднуються ще два напарники, і команда береться за резонансне зникнення Меріт Лінгард кількарічної давнини. Атмосфера похмурий шотландський нуар із готичним Единбургом у ролі ще одного героя. Серіал стартував на Netflix у травні двадцять п'ятого року і швидко зібрав сильні відгуки критиків. У серпні двадцять п'ятого проект продовжили на другий сезон. Якщо ви полюбляєте кримінальні данські фільми, то тут отримаєте іншу серіальну версію того ж всесвіту з новою географією, але впізнаваним холодним нервом історії. А про цей серіал так точно не знаю, чи варто розповідати, але якщо ви його не дивились, то він вартий вашої уваги. «Шерлок» – це сучасна інтерпретація оповідань Конана Дойла від Стівена Маффата та Марка Гітіса. Бенедикт Камбербетч і Мартін Фрімен грають Холмса і Ватсона в сьогоднішньому Лондоні. Ну як сьогоднішньому, десятих років. Причому кожен епізод майже повнометражний фільм на вісімдесят п'ять дев'яносто хвилин.
Чотири міні-сезони та спеціальний випуск поєднують чисті головоломки з арками персонажів, а серіал свідомо переграє класичні сюжети на сучасний лад. Однією з фішок стала візуальна мова. Текстові повідомлення і підказки з'являються прямо в кадрі, а внутрішній діалог Холмса елегантно візуалізують як його хід думок. Цей прийом став проривним на той час і задав тон для десятків наступних телешоу. А чого варті реальні локації, які часто з'являлись в кадрі? Шерлок зібрав цілу полицю нагород від Бафта до Еммі за найкращого головного актора, за найкращого другорядного актора, за найкращий сценарій і так далі. А спецвипуск взяв Еммі як найкращий телефільм у шістнадцятому році. Це той випадок, коли сміливість авторів поєдналась з акторською майстерністю, і тому це шоу лишається еталоном сучасної екранізації Холмса. От така добірочка у нас сьогодні вийшла. Пишіть в коментарях, що з цього дивились, що не дивились, що б ще порекомендували з детективів з гумором. А поки ви пишете коментарі, поки ви переглядаєте ось ці відео всі, які тут з'являються, поки ви підтримуєте канал, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!